Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак зодіака Козоріг на перегляд розкладу пасьянса на період з сьомого по тринадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Стрілочки вниз показують, що ваші справи можуть призупинитися за будь-яких причин на початку тижня. Покровительство вищих сил. Зверніть увагу, тут карта СОС, будьте уважні та обережні, не дивлячись на покровительство вищих сил. Перебувайте в безпеці ви та ті, хто для вас дорогі, шановні українці. Ось тут лебідь, романтичні почуття. Та начебто все. Прямуємо далі, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є нові відео, парк піонів, Скандинавія, а також огляди крамниць зі знижками літніми. Запрошую всіх, хто ще не подивився. Можливо, дівчата віднайдуть для себе якісь ідеї стильних образів. А у нас з вами другий розклад, знак зодіака Козоріг.
Дивимося, друзі. Зверніть увагу, стрілочки догори, ваші справи будуть більш вдалими всередині тижня. Родина, підтримка родини, або ви маєте підтримати чимось ваших близьких. Ось тут сумна новина. Будьте уважні та обережні. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Третій розклад. Знак зодіака Козоріг. З сьомого по тринадцяте липня. Знову стрілочки і знову вниз. Якось ваші події будуть як на гойдалках. То рухатися вперед, то стояти на місці. Так буває. Дивимося, друзі.
Череп. Квитанції борги. Розбите серце або через якісь помилки, або ви щось забули сплатити. Знову ж таки, стрілочки вниз, вони показують, що якісь події ваші будуть гальмувати. Зовсім не зупиняться, але пригальмують саме в цей період. Та начебто все. Дивимося, друзі, на колоді колесо року для знаку Козоріг застереження, троєчка пентаклів та порада. Сімка мечів. Друзі, тройка пентаклів показує в застереженні, що не довіряйте якісь важливі моменти по роботі якимось працівникам, котрим ви не довіряєте в принципі. Чому так? Тому що застереження показує, що все могло бути добре, карта сама по собі працівника, майстра, але це карта застереження. Або не винаймайте таких майстрів, котрих ви не впевнені, для якихось своїх робот. А порада, друзі, не пропустіть ніякого хитруна. Сімка мечів – це крадіжки, яких, якісь хитрі люди, котрі можуть вам нашкодити, або щось вкрасти, або якось вам так зашкодити, що ви потім будете довго оговтуватися. Ось такий вам пасьянс показував весь час ту якусь свічку, що ви розстроїлись, то тут у вас розбите серце, що ви розхвильовані. І ще ось такі поради від карт Таро. Бувають іноді такі моменти в житті, коли ви щось важливе робите. Головне, щоб ви не були втомлені і не пропустили ніякі помилки. І потім не хвилювались через це. Але я вам бажаю гарного тижня.
Запрошую на мої подальші розклади. До зустрічі на моєму каналі.